Львів відчиняє вікна в Європу, і це вже вдруге гучно довів україно-польський фестиваль партнерства. Родзинка фесту – наші колективи, адже торік виступали лише поляки. Львів презентував гич-оркестр. Інформаційні намети знайомили львів'ян з польськими містами та воєводствами. Капсулою часу здивував Люблін.
Gdzie można usiąść w krzesełku.
Можна сісти у кріселко, одягнути окуляри 3D і за допомогою джойстіка побачити, як виглядав Люблін у 16 столітті, погуляти старими вуличками крізь час. Хочемо з цього ще зробити комп'ютерну гру.
Польсько-український фест називають добросусідським, тож розважитися приїхали делегації з Любліна, Вроцлава, Перемишля та Лодзі. Торік запалював польський гурт з українським корінням «Еней». Цьогоріч приїхали їхні побратими. Польський гурт «Горпина» святкуватиме вже своє 15-річчя і весь цей час співає українською.
Йду до Ольштина чи до Львова, аби лиш чути була наша мова. Прийде, Марисько, тебе притулю, ой, гулю, гулю і запайдулю. Я українцем, мої батьки лемки, але ну, українці, то відомо. Переселені в 47-му році з Лемківщини на північні землі у Польщі. Ну і там і ми говоримо в хаті, в школі, вчився по-українськи. Це нормально, що нам треба співати по-українськи.
Однак «Горпина» не остання цікавинка фесту. Консульство запросило 200 шанувальників мистецтва на нічну виставу пластики від театру з Лодзя «Майстерня фізична».